Через гори і долини їде ровер з України. Їде ровер з України, на ровері три людини, тато, мама і дитя, мандрівне ведуть життя. Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки.
Від сьогоднішнього дня у нас з Володією і Маркусиком розпочалася активна стадія підготовки до другої частини двоколісних хронік навколо світу на ровері. Нам написав Камал з треку, що тут на Penang, трек-магазин. Каже, все, ваші велосипеди приїхали з Сінгапуру, приходьте їх забирайте. Trek – це дуже класні велосипеди, тому ми вибрали їх. І дуже дякуємо українському представництву трека, і, зокрема, Вело Києву, які нам допомогли з придбанням велосипеда. І тепер ми маємо нові байки, надійні, класні, сильні. Ідемо їх пробувати. Я бачу вже свій. Зараз нам укомплектовують велосипеди, аби все було на вищому рівні, аби були м'якенькі сидіння і не терло дупу.
Зараз у нас буде тестовий виїзд. Перший виїзд з новим спорядженням. Перший виїзд Марка на роверах з татусем і мамусем. Ну як, наче непогано, та? Ні, тут дивись, навіть під гірку і майже нічого не відчувається.
Та Марко засинає, Володь.
Що?
Він засинає. Але він якось дуже нахилений.
Ну, якщо він засинає, значить йому дуже добре. <laughs> Я так думаю.
Через кілька хвилин виїзд. Аж не віриться, що воно нарешті сталося.
Що ж, сьогодні вранці ми остаточно спакувалися і вирушили в путь. Вже проїхали, можливо, з десять кілометрів. Зараз їдемо в порт. Там маємо сісти на пором і переплисти на материк. А, бо, як ви знаєте, останні місяці ми перебували на острові Penang. Один з кращих островів для життя людей, мається на увазі, де є вся інфраструктура, і, і джунглі, і, і всяка екзотика. От. Якщо спитаєте ви, які в мене відчуття, то скажу відверто, що хоч ми і рік уже як не їхали, мається на увазі на велосипедах довкола світу, бо в нас була перерва у зв'язку з народженням Маркусика, але таке враження, що наче цієї перерви не було. Сідницям все так само добре, як і до того. Напевно, через те, що ми вибрали добре сидіння. Просто класно зараз. Реально класно. Маркусик вже поспав. Володя його везе.
Двоколісні хроніки.
Проїжджаємо центр міста Джорджтаун. Це прекрасне місто на острові Penang. Смажить сьогодні добряче <laughs> нас. Сонечко, дякуємо тобі. Посвячуєш нас. Взагалі Джорджтаун пахне колоніальною Англією, пахне англійським стилем. Білі будинки, все так гарно. Щось ми заблукали. Володя тут намотує кола, накручує кілометри, аби побільше було. <laughs> Ти як? Все добре, Марко? Пливемо на материк, покидаємо острів Penang. І попереду вже материкова зона.
Що цікаво, платити тут треба тільки в один бік, це коли ви пливете на острів Penang. Якщо ви пливете з острова Penang, так як от ми зараз, то платити не треба, безкоштовно.
Роздягаємо Маркуся.
В Малайзії, так само як в сусідньому Таїланді, майже всюди дуже хороші дороги. Тож нас це тішить, тому що наступні кілька тижнів ми будемо їхати по реально хороших дорогах.
Зараз обідня пора, дуже спекотно. Проїжджали повз мечеті і вирішили зупинитись тут десь годинку побути. От, заодно і Марко зможе полазити трошки, поповзати, звільнитися <laughs> трошки від сидячого положення. А і вже починав їсти, починає їсти тапочки, він це дуже любить. Треба забирати. Маркус, Маркус, тапочки, фу, кака. Кака. Ой! Куди? Вже впав в воду. Ми все ще в мечеті, і тут вирішили скупати Марка, він насолоджується і намагається злапати воду.
А вода не ловиться, а вода не ловиться.
Не лапається. Люди збіглись подивитися на Марка. Для них це якесь чудо.
Зараз вже вечоріє, вже досить пізня година, і в нас буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин для того, щоб знайти місце для ночівлі, оскільки потім вже буде темно, а наш принцип тепер з baby, з Марком не затягувати дорогу, рух аж до, тем, до темряви. Тому ми зупинятимемось ще коли видно на дворі.
Поїхали? Поїхали, Володя. Гайда. Двоколісні хроніки. Володя пішов питати, чи можна стати на ніч тут в пагоді. Це китайський буддійський храм. Ми з Марком поки чекаємо. Hello. Прийшли люди, я їм розказала, чого ми тут стоїмо. Кажуть, що шукаємо місце, аби поставити намет на ніч, то вони щось між собою говорять. Я так розумію, жіночка китайка дзвонить комусь і питає, чи можна, аби ми заночували в меч... тут в китайському буддійському храмі. Тут гарне місце, багато його для намету, тож, може, нам дозволять.
Все добре, вони сказали, що можна поставити там тент і ніяких проблем, так що йдемо.
І жіночка теж комусь подзвонила, сказала, що можна.
А, вона подзвонила туди?
Не знаю, вони тут прийшли, почали розпитувати.
Ну вони так всі перелякані там, бо такі були, ніхто не знав англійську, аж поки одна жіночка не прийшла.
Hi, hello.
Диви, скільки людей тебе зустрічають, Марко.
Say hello.
Ще нам щойно запропонували душ і туалет. Це просто фантастика, те, що треба після далекої важкої дороги. От, і ми зараз вже ставимо тут намет.
Так, і будемо тут ночувати в буддійському храмі китайців. Тут, в Малайзії.
Я не впевнений, що це буддійський храм.
Буддійський, а чий ще?
Та?
Ну, китайці всі буддійці.
З, з драконами отими?
Ну, а як же ж?
Окей. <laughs>
Єдине, що треба поспішати, бо Марко так обкакався, що вже підсмерджує.
Що, я оберну?
Нам щойно принесли от стільки води, і ще он в Володі. Дядечко на мопеді. Класно.
Та, це супер. Дуже приємно, коли так зустрічають незнайомців, котрі попросились заночувати.
Нам привез, принесли цілу купу їжі.
It's okay.
Ukraine, Ukraine.
Ukraine. Oh. Ah.
You need you need somewhere to take bath?
Yeah, they said we can do it there.
Ah, hi,
Yeah.
Ah, okay.
hi, already on there like. Mm.
Thank you.
Ну ти що?
It's for us?
Yes, yes. Just take it.
Thank you so much.
Yeah, yeah.
Thank you, but it's too much, really.
Thank you. What is this? It's very heavy. Lots of fruits.
Yes.
Thank you.
Yeah.
You take.
Thank you.
Thank you.
Nice to meet you.
How many months? It's a
Nine.
Nine, nine, nine.
Nine.
It's a boy.
Це вперше після Ірану нам принесли цілу коробку, цілий ящик їжі, води. Це фантастика, серйозно. <laughs> Ніколи не очікували цього в Малайзії. Так. Чудово. Все, давайте швиденько, бо зараз комарі нас будуть їсти. Марко зранку сьогодні вигриз всі мізки своїм ниттям. Я так розумію, що в нього просто зуби, і він ниє, і ниє, і ніяк не заспокоїться.
Після цієї ночі, після першої ночі в нашій дорозі з Марком, збирання, ранкове збирання табору в нас зайняло цілих півтори години, і це шалено багато.
Просто
Ми будемо з цим щось робити, ми обіцяємо собі і вам виправитись. Причина, найперша причина в тому, що, та, і що ми по черзі тримаємо Марка на руках.
що він не ходить, і його треба тримати на руках.
Спочатку Ярина тримає, я збираю, потім я тримаю, Ярина щось збирає і так далі.
Потім Володя. Так, а ще Марко вночі розвалюється на весь матрас. І так по полиці то мене, то ногою Володю.
Ага. Так що ні, ніч, нічка була весела, одним словом.
Скоро ми ще й будемо без зубів. А Маркусь такий, типу, морозиться. Знаєте, наче це стосується не його. Іди. Він тупо нас послав, каже, іди. Нормальний чувак, так? Нормально. Все, поїхали. Гайда, гайда, хлопці.
Ага, гайда, гайда. Попереду довга дорога, цілих вісімдесят кілометрів до наступного міста, де нас чекають люди з каучсерфінгу.
Але, але насправді ми не гонщики спіді, тому якщо не встигатимемо, Володя, то не встигатимемо.
Ми...
Ну, просто бейбік же ж хоче оце от попозіхати, <laughs> погасати. Все, поїсти, їсти треба йти. Їсти.
Двоколісні хроніки.
Двоколісні хроніки.